Усім хай, і це Get Ready With Me в Аврору. Спойлер, в другому відео буде розпаковка. Я поки що ще в піжамі. Але давайте подивимося, що я буду вдягати. Так. Зараз покажу. На вулиці трохи холодно, тому я вдягаю перше лосіни. Ось такі в мене лосінки. А тепер наверх на ці лосіни вдягаємо мої улюблені джинсики. Ось такі в мене джинсики. Це кльош, якщо що. Я дуже люблю кльоші. Далі вдягаю свою хатню футболку, а потім наверх ще худі. І вдягаю худі на цю футболку. Так, я на ту сторону вдягаю. Отаке худі в мене. Розчешу волосічку. Хочу поміняти кульчики, у мене тут дуже різдвяні. Я просто з календар, у мене календар, я витягнула з календаря ті кульчики і тепер хочу поміняти. Я поміняю, напевно, на отакі свої улюблені кульчики у вигляді бантиків. Ось так вони на вушку виглядають, мені дуже подобається. Так, тепер йдемо вдягатися. Типа куртку, там все та решта. Я з собою беру ось цю сумочку, вона мені дуже подобається. Так. Ось так я йду гуляти. Я ось такі маю кросовки, я в них взуваюся. Я йду в Аврору і чекайте на відео розпаковку. Усім па-па!